Проєкт «Діти перемоги», покликаний підтримати родини військовослужбовців, продовжує подорожувати Житомирщиною та дарувати малечі позитивні емоції. Цього разу свято завітало до Бердичівської громади. Ініціатором проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, у часи війни надважливо нагадувати малечі, що вони передусім діти, і відволікати їх від сумних новин.
Ініціатива «Діти перемоги» покликана сьогодні подарувати дітям просто моменти щастя, моменти радості, посмішки. Вони цього заслуговують. В Бердичеві майже 2000 діток, наших захисників і захисниць, дійсно отримали позитивні емоції від акторів, від всієї програми. Ну і звісно, що важливо, що цими емоціями вони поділяться зі своїми батьками, нашими захисниками.
Спершу актори Житомирського академічного обласного театру ляльок показали дітям виставу за мотивами збірки казок Івана Франка. І саме це дійство найбільше сподобалось багатьом маленьким українцям і українкам.
Актори просто супер, і я дуже задоволена.
Мені дуже вона сподобалася, там дуже гарні були актори, вони дуже гарно все поясняли. Мені дуже сподобалася руханка.
Окрім того, з малечою працювали аніматори в образі піратів. Усі разом вони танцювали, співали та багато сміялися.
Чудова ініціатива, тому що в складний час воєнний ми маємо діяти. Дітки не так часто бачать це все. Дивимося на їхні очі, на їхні посмішки і радіємо від того. Це дуже необхідна річ.
Також діти мали можливість зробити фото на згадку із найвідомішим песиком України – Патроном.
Необхідні такі заходи, оскільки, по-перше, це дійсно піднімає дітям настрій, це психологічне здоров'я, ментальне, як ми на сьогоднішній день говоримо, і це нагадування дітям, що життя продовжується і взагалі, скажімо так, налаштування, що діти є сильні, незламні і непереможні.
На завершення свята усі дітки отримали смаколики та зі щасливими посмішками на обличчях пішли ласувати ними вдома.